Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Хочу сьогодні розглянути питання щодо законопроекту 8225 про примусове вилучення та відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, в разі такої необхідності для будівництва об'єктів критичної інфраструктури. Моя думка, він не те, що сирий, цей законопроект, він взагалі суперечить Конституції України і ніяк не може бути прийнятий в такому вигляді, який він на зараз має. Особливо ті пункти, які говорять про неможливість оскаржити це рішення в судовому порядку про вилучення та саме срок його дії на період дії воєнного стану та 10 років після його закінчення. Давайте розглянемо, чи буде він прийнятий в найближчий час. <clears throat> Так, три карти випадає. Добре. Друзі, ну, рух пішов. Аркан Колісниця. Рух про впровадження цього законопроекту, він пішов. Дорога в нього довго, в цього законопроекту. Прийматися він швидко не буде. Аркан Луна про це каже. Дев'ятка жезлів теж каже, що не просто буде це зробити. Але намагатися просувати його будуть. Будуть. Зараз я подивлюсь ще тут додаткові карти. Да, четвірка мечів. Рух є, але потім є зупинка якась. Можливо, він буде відкладатися, можливо, він буде йти на якесь доопрацювання, можливо, будуть вноситися якісь зміни. Але швидко він, швидко прийнятий, прошу вибачення, швидко він не буде. Зараз ще докину пару карт. Дуже багато розмов буде з цього приводу, з приводу цього законопроекту. Дуже ярко це повинно бути, ну, карти нам про це кажуть. Але не буде винайдено По трійці кубків перевернутій тих домовленостей, про які цей законопроект хоче казати. Да? Тобто не буде спільна мова знайдена, не буде. Щось він піде знову на доопрацювання, скоріш за все, але він може потім, пізніше повернутися з якимись доопрацюваннями, з якимись доопрацьованими пунктами. Отакого плану щось може бути. Знову дві карти випадають. Так, от люди, які хочуть його проштовхнути, є. Імператриця для нас хороша карта, наш захист. І повішений. Тобто він буде з затримками, з великими затримками там проходити якісь, скоріш за все, доопрацювання. Такий був розклад, друзі. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі!